Один український військовослужбовець загинув, ще троє зазнали поранень внаслідок бойових дій на сході України. Про це повідомляє штаб АТО. І буквально дві години тому терористи обстріляли житлові квартали Мар'їнки. Двоє цивільних поранені, а на Луганщині окупанти обстрілювали околиці Кримського. Два десятки снарядів темною порою розірвалися лише поблизу одного із українських опорних пунктів на передовій. Саме звідти повернулася знімальна група Євгенії Цвітанської.
Вот здесь вот прилет, восьмидесятка, понятно, что это не сто двадцать. Вот от нее у нас тут склад.
Це було, каже Дмитро, до оголошення тиші. Нинішня доба була легшою, втім зовсім неспокійною. Доба тиші принесла сюди у Кримське напівбезсонну ніч та трохи підрівняла ландшафт. Почали зі стрілецької зброї, а вже за годину активно працювали міномети.
Лягло до двадцяти штук сто двадцятих і вісімдесят других разом.
Три години обстрілу із різних видів зброї. Сергій показує напрямок. Це з окупованих Сокільників.
За мінськими домовленостями Сокільники взагалі-то українські мають бути, то має бути наша територія, але там стоять сепари.
Його позивний «Свобода». За неї він боровся ще на Майдані. Він і його побратими – добровольці із Карпатської Січі, нині служать в Збройних силах в Кримському. Тут у жовтні втратили свого командира.
Пройдено дуже багато, і піски, і, і під Донецьким аеропортом, ну і вже безпосередньо тут, ну і, в принципі, і загинув практично на руках.
Мирослав Мисла – доброволець. Все, про що переживав, як захистити і розвивати країну.
Це втілення образу ідея нації, тобто він постійно міг провести будь-яку лекцію на будь-яку тему.
Прямо на передовій, на місці, де загинув, побратими бійці встановили пам'ятник.
Постоянно там, если идешь, я смотрю, и когда цепляется, я поправляю здесь.
Для нього тут два прапори – синьо-жовтий, державний та червоно-чорний – прапор українських націоналістів.
Він був сто процентів націоналістом.
Якщо це наш державний прапор, то це прапор як символ нашої боротьби.
Його особистим був прапор ідеї нації.
Так, це особисто його прапор, який ми зберігаємо. Це є наш бойовий прапор.
Він пройшов з ним і аеропорт, і піски. Тут, на Луганщині, кажуть бійці, ситуація не менш тривожна. Хоча нині, коли тепло, обстрілів менше, та й служиться легше.
Зимой было более-менее так сильнее обстрелы. Да и холодно было. Мороз же как-никак был, тридцать градусов.
Єдине, каже Андрій, дошкуляють миші та гадюки. Кількох поселили у себе, аби чужим відбити бажання сюди лізти.
Это у нас тут один Гриша есть.
Гриша, улыбнись. Побратимы называют тещей. Уж больно похож взгляд.
Неначе на камеру Гриша починає скидати шкіру.
Снимает бронежилет. Ну или шкуру сбрасывает. Ну, у него какой-то слабенький, наверное, третьего класса. В парадную форму переодевается. Все-таки ж по телевизору показывать будут.
Вони теж чекають, щоб їх хоча б по телевізору побачили рідні. Кожен із них рідко буває удома. Дуже скучили і сильно хотіли б повернутися. Та кажуть, лише після того, як виконають обов'язок перед країною. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко, Т С Н, один плюс один.